Як допомогти сумським виробникам вийти на нові ринки? Над цим питанням сьогодні думали в торгово-промисловій палаті. Там відбувся регіональний етап виставки «100 кращих товарів». Яке воно сумське? Скуштувати і побачити приїхали гості з різних куточків України. Там побувала і наша знімальна група.
В Европе он известен как софтмат. Вот, этот продукт уникальный тем, что он вручную забивается формой, и за счет этого получается такая интересная текстура, неповторимая, то есть двух одинаковых кирпичей вы не получите.
Від цегли до зефіру. Своєю продукцією хизуються виробники з усієї області. Як один запевняють, сумське найкраще. Тієї ж думки і відвідувачі.
Очень понравилось. Я не думала, что сулугун, я никогда его не покупала, что такой вкусный сыр. Теперь буду обязательно его покупать.
Сири шосткинські спробували. Дуже якісні. Ну, я купляю тільки шосткинські, наприклад.
Я бачу, що більшість цих екземплярів, то, що виставляється тут, воно має не тільки українське значення, не тільки регіональне значення. Ці товари, я знаю, що вони знайшли покупців за межами нашої країни.
Америка, Словаччина, Казахстан. Постійного учасника виставки торгову марку «Горобина» у цих країнах знають вже добре. Міцний напій вподобав і гість зі Львова.
Чудова горілка, чудові напої, чудова компанія. Відчувається, що компанія турбується про якість своєї продукції, причому якість, яка можна похвалитися, напевно, у всьому світі. Наскільки я знаю, компанія «Горобина» скоро буде у Львові, і ми з задоволенням будемо бачити і у нас.
До свого 15-річчя представляють новинку.
Сегодня мы презентуем водку, которая называется «Инверари». Это совершенно новый напиток с новыми вкусами и по новой технологии приготовленный. Наука нам сегодня дала возможность сделать очень качественные продукты. Мы изменили технологию, мы привлекли лучших специалистов в Украине для того, чтобы изменить технологию подготовки воды. Мы сегодня имеем очень хорошие компоненты. Вы знаете все, что мы работаем только на натуральных ингредиентах. Да, это сложно, недешево, но качественно.
Якісно. Так про свій товар чи послугу може сказати кожен, хто бере участь у престижній виставці. Успішних і відомих вона збирає вже в 12-те. Товариство «Размолком», наприклад, займається випуском какао-порошку.
Мы работаем непосредственно с шоколадной фабрикой, мы оптом отгружаем, поэтому, ну, тем более в условиях нынешней экономической ситуации и дорогого доллара, вот, ну, скажем так, мы очень актуальны в нашей стране.
То есть у вас дешевле, да?
И у нас, естественно, дешевле, потому что импортный какао-порошок стоит значительно дороже.
В одному місці можна побачити усе, чим багатий регіон.
Головне, щоб тут були побільше гостей чужих. Тобто вони можуть порекомендувати цю продукцію де-то в своїх областях. Якщо обмін таким товаром піде, значить, піде движення, підуть гроші, піде виручка, буде бізнес процвітати.
Податки получать і все інше. В принципі, ця виставка завжди полезна, і вона почаще проводить.
Серед експонатів пічки, що зігріють без газу, широкий вибір виробів з дерева. Цей будиночок зроблений з сосни за оригінальною технологією. Жити у такому, запевняють, одне задоволення. А головне, все, що представлено на виставці, зі знаком якості, вироблено на Сумщині.
Треба купляти продукцію з Сумщини. Наша сумська продукція – найкраща продукція в світі.
Продукція Сумщини відома і не лише в Україні, а й за кордоном, тому що дійсно висока якість, відповідність найкращим європейським стандартам. І головне те, що робиться з душею, з натуральної сировини і з любов'ю до людей.
Те, що любов – рушійна сила, добре знають майстри писанкарства. Говорять, це головне при виготовленні автентичного українського оберегу. Навчитися стародавньому мистецтву міг кожен охочий. День багатий на майстер-класи, дегустації, надвечір завершився оголошенням переможців, серед яких, до речі, традиційно сумська горобина. Вже незабаром на них чекатиме нове відповідальне випробування – представляти Сумщину на всеукраїнському.